Що тебе Британія навчила, те, що Україна тебе не навчила? Україна, Росія, що тебе не навчила?
<laughs> Знаєш, перше, що навчила, це yes, please, no, thank you.
А, по- повагу.
Ні.
Ethics, так?
Ну, так, тому що коли я приїхала в Англію, я, там мені хтось щось питав, я yes, no, mm. А мені пояснили, що так не можна розмовляти в Англії. Тобі треба казати yes, please, no, thank you. Інакше не можна говорити. Це, а, а друге, це small talk. Так? Що таке small talk? Тобто говорити не, не про що. Так? Тобто десь в черзі, в магазині, в таксі, або навіть там dinner party, да? Якісь ти кудись приходиш в гості, ти людину не знаєш. Це small talk, тобто ти не знаєш, про що говорити. Тобто це ціла наука, ну як наука, це треба вміти говорити не, не про що. А третє, знаєш що? Я, я коли прожила там кілька років тут в Англії, я, при, я кожного літа їздила в Москву до своїх батьків, дочку туди возила. І я зрозуміла, що, що я посміхаюся людям на вулиці, там десь отак от метро.